У своїх доповідях представники обласного управління повідомили про нововведення в законодавстві України з приводу державної реєстрації та обговорили з учасниками семінару проблемні питання, які частіше за все виникають. Головний спеціаліст відділу державної реєстрації актів цивільного стану управління державної реєстрації Ігор Шурин повідомив про скорочення термінів шлюбу, терміну реєстрації дитини та про можливість реєстрації дитини у пологовому будинку. Детальніше розповів, який пакет документів необхідний та як працюватиме увесь механізм.
Новий закон передбачає, по-перше, спрощену процедуру реєстрації шлюбу. Це пілотний проект, він дозволяє прослідити певну закономірність щодо необхідності внесення змін до закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану саме в частині скорочення місячного терміну для подачі заяви на державну реєстрацію шлюбу та, власне, отримання послуги і як факту самої державної реєстрації шлюбу. З новим законом також спрощується порядок розірвання шлюбу.
На даний момент у подружжя, яке має неповнолітніх дітей, розірвання шлюбу передбачається тільки у судовому порядку. Новий же закон передбачає, що якщо у подружжя відсутній майновий спір та спір щодо місця проживання дитини, то він може бути розірваний за заявою чоловіка і жінки в органах державної реєстрації актів цивільного стану, повідомив Ігор Васильович.
Це позбавляє громадян, по-перше, подавати позовну заяву до суду про розірвання шлюбу. По-друге, це спрощує сам процес реєстрації розірвання шлюбу. Тобто подається заява за місяць і шлюб вже розривається. Не потрібно чекати, там, поки суддя призначить справу, поки винесеться рішення, поки це рішення набуде законної сили. І, власне, саме основне, це така особа, вона звільняється від сплати судового збору.
«Шлюб за добу» – розмовна назва пілотного проекту, про який також розповів спеціаліст відділу ДРАЦС. Такий проект передбачає здійснення процедури державної реєстрації шлюбу у скорочені строки. В рамках цього проекту вступити до шлюбу можна вже в день подачі заяви на реєстрацію. У Дніпропетровській області проект діяв у Дніпрі та Кривому Розі. Також були розглянуті питання щодо зміни імені. Ігор Шурин доповів, що новий закон передбачає можливість зміни прізвища, імені та по батькові. Цей закон ще не включений до порядку денного. Наразі він знаходиться на розгляді у відповідних комітетів Верховної Ради на предмет відповідності нормам чинного законодавства. На семінарі було розглянуто безліч різних питань. Яким чином можна отримати інформацію про типові помилки, що допускаються державними реєстраторами? Яким чином Мін'юст робитиме узагальнення цих помилок? Які санкції застосовує Міністерство юстиції за порушення реєстрації нерухомості та бізнесу? Все це розповідали запрошені спеціалісти.
Також представниками нашого управління було висвітлено актуальну на сьогоднішній день тему – це порядок формування та зберігання реєстраційних справ. І задавали питання стосовно того, яким чином оформлюється справа для новосформованих юридичних осіб.
Або яким чином долучаються додаткові документи до реєстраційної справи, в яку обкладинку треба прошивати реєстраційну справу, яким чином вона скріплюється печаткою та підписом державного реєстратора. Тобто такі всі практичні нюанси, які виникають кожен день у суб'єктів зберігання реєстраційних справ.
Начальник відділу державної реєстрації бізнесу та речових прав Новомосковської районної державної адміністрації Володимир Сагайдак в свою чергу подякував гостям за приїзд та змістовні доповіді.
Все пройшло в такій нормальній обстановці, відповіли на багато питань. Ну, ми, як відділ реєстрації Новомосковської райадміністрації, задоволені цим семінаром і висловлюємо подяку головному територіальному управлінню юстиції Дніпропетровської області.
Тож продовжуємо слідкувати за нововведеннями в законодавстві України та чекаємо включення нових законів в порядок денний.